Ви мене запитуєте, як виглядає міцелій гливи. Зробимо міні-блок, і ви все самі побачите. Як завжди, прокип'ячую солому та тирсу, охолоджую та трохи просушую. Це була купована глива, з якої я відрізала хвостики та поклала в пакет, і вони вже там почали рости. Тож беру це все і подрібнюю через терку. Ось так все подрібнилося. Тепер беру чистий пакет і починаю перекладати слоями солому саме з цією гливою.
До якого стану треба просушувати солому? Коли ви берете її в руку, зжимаєте і з неї вже не тече вода, то це саме те, що нам потрібно. Тепер беру чистий пакет і перекладаю солому слоями з саме цим міцелієм, який ми щойно подрібнили.
Коли пакет заповнено, то тепер щільно-щільно його треба зав'язати та покласти в тепле місце приблизно на місяць. Через місяць відкриваємо пакет і бачимо, що наша солома дуже гарно проросла. Оце саме білого кольору, отакий наліт, це і є здоровий міцелій. Якщо у вас міцелій такого зеленуватого кольору, чи може навіть помаранчевого, то це означає, що попала яка-то інфекція, і він вже буде непригодний для того, щоб вживати ці гриби. Ось так виглядає здоровий міцелій. Збережіть відео та запам'ятайте, яким він має бути.